Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, яка має бути тактика корму, стіків і саме найголовніші насадки для ловлі коропа саме восени. Восени я найчастіше ловлю щуку, окуня, як ви всі знаєте, бо я відео багато записував. Але зараз я цього року і трішки поза того вчився ловити коропа восени. У мене це виходило за допомогою, трошки пізніше розкажу, за допомогою прикормочних програм, які я зараз вам розкажу. Спочатку хочу розказати про ПВА стіки. Для ловлі коропа влітку найчастіше ми використовуємо або стіки з пелету, або стіки з пареної, ой, не пареної, ріпакової макухи, ну, як лічно я, або стіки з бойлами, крошеними, цілими, ну, різниці немає. Ну, мої стіки найчастіше виглядають в середньому отак. Або можуть виглядати, зараз візьму щось з таких, отак. Це стіки, які працюють на дні, які на дні віддають аромати. Якщо треба, я беру банку з ліквідом, окунаю туди з повідком, і тоді в мене виходить ще більш активніший стік для ловлі коропа. Але для ловлі коропа восени нам потрібен зовсім інший стік-мікс. Ну, не категорично інший, але різниця велика є. Ми беремо класичний пелет, або краще замість пелету брати кришені бойли або кришена ріпакова макуха. Тому що пелет він жирний і він своїм жиром може відлякувати рибу, особливо пасивну. Ось мої недавні стіки, які я робив буквально сьогодні, але ну, тестувати, я їх тестував, вони дійсно працюють восени, весною і на початку літа. Далі вже в мене працюють більш такі стіки, то що не активні, але працюють вже на самому дні. Це стіки з ріпака або з кришеного бойла з частинками попапа. Я почав користуватися такою крушею. Сюди я закидую пару попапів 10, 12, 15 мм, кришу їх, додаю в стік-мікс, і в мене виходила така вся фігня, яка ріпак за допомогою своєї мілкої фракції лежить на дні, приваблює рибу, а попап спливає, тим часом активізує і дає сигнал коропу, що тут щось піднімається, опускається, і на це треба прийти поготуватися.
Окунаю частіше всього в ліквіди солодкі, такі, які в мене і попапи. Попапи в мене або полуниця, горіх, або рідко, дуже рідко це буває Robin Red. Але Robin Red це вже не та програма, на яку треба будувати восени, як по моїх озерах, моїх ставках. Коротше, має бути активний стік або стік з дуже дрібною фракцією. Тобто я влітку робив на ніч собі стіки з 6-8 пелету, як ви розумієте, не дуже малого. В основному я роблю з <clears throat> 3-2 пелеца, це для ловлі там невеликих карпів, невеликих карасів. А для ловлі вже гарної риби, гарного коропа амура я використовую або ріпак, або пелет 4, 6, 8 мм. Далі, що в мене йде, це самі насадки. Тобто це в мене йде маленькі, маленькі насадки для рахунку. Раніше я чув, то, що маленькі насадки це флет, це там ну, люба рибалка на флет. Але, як показує практика, то що восени на класику, тобто на класичні карпові монтажі, в мене не працюють попапи 10-12 мм. В основному працюють мікрончики від Бугача вафтерси, водограї 5х8 найменші, або попапчики восьмірка, або шестірка, такі от зовсім малесенькі, аромат тигровий горіх, або якісь там солодкі, типу там кукурудза, полуниця, щось таке. Сама програма, тобто це в мене прикормка, пелет або бойл, в мене sweet corn, солодка кукурудза, tiger nut, тигровий горіх, слива, plum і strawberry клубника, полуниця. Або це може бути, якщо це я ловлю коропа на водоймах не дуже великих, там де короп любить якісь такі різкі аромати, це в мене буває часник з додаванням ліквіду Robin Red. Воно тоді так штиняє, що короп там з кілометра може підходити. Тому, якщо ви хочете зробити ароматну прикормку, щоб на коропа гарно, це беріть часник і заливайте Robin Red, получиться у вас така тема на коропа карася. Влітку на карася, весною восени на коропа.
Які стіки за розміром? Як ви бачите, мої літні стіки, відрізняються від моїх, які я ловлю восени. Чому так? Коропу треба більше їсти, звичайно. Короп зараз наїдається, тому що йому треба йти на нерест. Але, <clears throat> ні, він неправильно сказав, він жирує на зиму, щоб в нього був жир. Тому я додаю менше корму, щоб він не швидко наїдався. Щоб я, наприклад, якщо я кину один такий стік, в мене він, я зможу піймати небагато риб з точки. Якщо я буду кидати постійно отакі стіки, в мене буде покльовок більше, тому що короп буде не встигати наїдатися. Обов'язково додавайте коноплю. Конопля – це основа для всіх прикормочних програм. Але якщо я буду кормити меншими стіками, короп буде повільніше наїдатися і він в мене буде активніше клювати. Бойл, головне, не варений, а пилящий, щоб він пилив. Вудлища то таке, то, ну, вудлища, катушки то вже не ця тема, там які у вас є, такі їх використовуйте. Але що про самі закиди? Я частіше всього користуюся короповим корабликом. Чому саме корабликом? Тому що можна швидко собі на точку завести 2-3 жмені корму, гороху, кукурудзи, пелету, неважно, і зі своєю оснасткою. І це в мене буде, я буду впевнена, що в мене насадка і сама оснастка в точці, не то, що я там кормлю, там, наприклад, 50 метрів чітко по прямій, в мене оснастка через вітер перелітає там вліво-вправо метри на 3, на 3, на 4, і це вже рибалка не в точці, це вже менш результативна рибалка. Тому я обираю корабель, я можу собі швиденько завести в точку. За допомогою, до речі, Twin GPS я це зроблю максимально точно, тому що Twin GPS дуже класно працює, і <clears throat> я зможу швидше піймати свого коропа. Тому що якщо я закину просто з закиду закину в точку, перший раз отримаю покльовку, витягну рибу, наступний раз в мене через вітер несе оснастку на 3-4 метри, я вже не піймаю рибу з точки. Тому корабель для цього дуже класно підходить. Що про ліквіди, якщо ви дуже хочете їх додавати? Якщо я ліквіди використовую для небагатьох причин, це коли я заливаю, я не роблю там, беру стаканчик, беру там воду, перемішую з ліквідом, додаю в сипуху, ні, я так не роблю. Я зовсім роблю по-іншому. Беру якусь фракцію, яка в мене буде в прикормці, це неважно, горіх тигровий, класичний горох, кукурудза, перловка, якийсь там ріпак, Неважливо, пелет, бойл. Я беру стільки, скільки мені треба, там, допустим, 2, 3, 4 кілограми. Заливаю цей ліквідом, даю настоятися десь день. Потім на рибалці зі свіжою прикормкою, з самою сипухою, перемішую свої компоненти, які я заливав ліквідом. І це посилить дуже аромат і посилить саму вашу точку. Тому що якщо ви будете на самій рибалці заливати це все ліквідом, воно не встигне добре пропитатися, і у вас буде, якщо муляка, у вас просто горіх або там, до прикладу, кукурудза впитає аромат муляки, і коропу не захочеться це їсти. Тому я думаю, все зрозуміло, в принципі, активні стіки, солодкі аромати насадок, правильні ліквіди, правильна робота з самими ліквідами, ну, правильна фракція. Фракцію ви вже обираєте під свою водойму. У мене на водоймі частіше всього працює горох, тигровий горох або кукурудза. Бойли, пелети це в мене вже йде або в стік-мікс, або на насадку в мене для частіше всього попав, або те, що в мене було в топ-5 насадок для ловлі коропа, посилання буде в описі. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд, сподіваюся, було зрозуміло. Очікуйте своїх трофеїв. Всім удачі, всім пока!